Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо математичні вирази рівності й нерівності. Пригадаємо, що таке рівність, нерівність, істина або хибна. Вирази, сума та різниця. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число тринадцять. Один рядочок. Обчислити вирази. чотири додати п'ять буде дев'ять, молодці. сім додати три буде десять, мої розумнички. десять відняти вісім – два. шість відняти чотири – два, молодці. п'ять додати п'ять та додати чотири. п'ять додати п'ять буде десять та плюс чотири – чотирнадцять. дев'ять відняти сім та додати три. дев'ять відняти сім буде два та додати три буде п'ять. сім. дев'ять відняти сім буде два. десять відняти дев'ять буде один. чотирнадцять відняти один буде десять. десять відняти сім буде три. три додати шість – дев'ять та відняти вісім – всього лише один. Молодці. Розглядаємо. сімдесят п'ять більше, ніж тридцять чотири, чотирнадцять менше, ніж п'ятнадцять. Наступна друга група. двадцять чотири дорівнює двадцять чотири, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Перша група – це нерівності. Друга група – це рівності, коли одне число дорівнює іншому. А третя група – чотирнадцять додати двадцять п'ять та тридцять п'ять відняти двадцять чотири. Це буде вираз. Знакою це можна зробити. Давай подивимось. вісімнадцять додати п'ять буде двадцять три.
шістдесят п'ять додати двадцять сім буде дев'яносто два. сорок чотири відняти вісім, ну, звичайно, буде тридцять шість. п'ятдесят шість відняти шість буде п'ятдесят. шістдесят додати чотири буде шістдесят чотири. На які ж дві групи можна розбити ці вирази? Ми можемо розбити їх на групу першу – це знаходження суми, а другу – на знаходження різниці чисел. У яких випадках обчислення можна не виконувати? тридцять шість додати вісім та сорок додати вісім. В даному випадку можна навіть не обчислювати, тому що в нас стоїть перше число, тобто перший доданок в першому випадку стоїть тридцять шість, а в іншому сорок. тридцять шість менше, ніж сорок, тому тридцять шість додати вісім буде завжди меншим, ніж сорок додати вісім. Наступне. вісімнадцять відняти чотири та вісімнадцять відняти п'ять. Ми знаємо, що вісімнадцять відняти чотири буде більшим, ніж вісімнадцять відняти п'ять, навіть не рахуючи, тому що ми розуміємо, що якщо ми віднімаємо менше число, то залишається більше в результаті число. Так як ми робимо цю дію із числом вісімнадцять, то ми зразу кажемо, що вісімнадцять мінус чотири буде більше, ніж вісімнадцять відняти п'ять. Наступне сімдесят шість додати чотири та сімдесят шість додати два. Якщо ми знаємо, що чотири більше, ніж два, то, звичайно, там, де ми додаємо до числа сімдесят шість чотири, це число буде в нас більшим. Отже, сімдесят шість додати чотири буде що? Більшим, ніж сімдесят шість додати два. Наступні спроби виконати самостійно. Давай перевіряти. вісім додати чотири та чотири додати вісім. Між ними ставимо дорівнює. двадцять п'ять додати вісім і двадцять п'ять відняти вісім. Звичайно, якщо ми додаємо до двадцяти п'яти вісім, воно буде більшим, ніж коли ми від нього віднімаємо. Тобто двадцять п'ять додати вісім більше, ніж двадцять п'ять відняти вісім. Те саме і з числом п'ятдесят шість. Коли у виразі п'ятдесят шість відняти шість, це значення буде менше, ніж п'ятдесят шість додати шість.
шість додати три буде дев'ять, десять відняти чотири буде шість, дев'ять більше ніж шість. вісім відняти шість та сім відняти п'ять. вісім відняти шість буде два, сім відняти п'ять буде два. Між ними ставимо дорівнює. чотири додати п'ять та дев'ять відняти два. чотири додати п'ять буде дев'ять, дев'ять відняти два буде сім. дев'ять більше, ніж сім. Спробуй пояснити, як обчислити значення виразів на кілька дій. вісімдесят додати чотири та відняти один. вісімдесят додати чотири буде вісімдесят чотири та відняти один – вісімдесят три. двадцять три відняти три буде двадцять та плюс сорок буде шістдесят. Молодці. шістдесят три відняти шістдесят та додати сім. шістдесят три відняти шістдесят буде три та додати сім буде десять. дев'яносто три відняти три та додати десять. дев'яносто три відняти три буде дев'яносто і відняти десять буде вісімдесят. чотирнадцять відняти десять буде чотири та плюс шість – десять. шістдесят додати двадцять буде вісімдесят та додати два – вісімдесят два. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. З тобою арифметичні дії. шість додати чотири буде десять, десять відняти вісім – два, два додати сорок – сорок два, сорок два відняти два – сорок, сорок додати п'ятдесят – дев'яносто, дев'яносто відняти вісімдесят – десять, десять додати шість – шістнадцять, шістнадцять відняти один – п'ятнадцять, п'ятнадцять додати нуль буде п'ятнадцять. Молодці, ви впорались. Скільки всього тарілок поставив Павлик на стіл? Що треба зробити? Правильно, треба до чотирьох додати три і отримаємо сім тарілок, поставив Павлик на стіл.
Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!